Заміряв я. Поробило пару хвилин, батареї справно. Ампераж, звичайно, впав. Оми нормально. Ну, просмотр зараз ми глянемо. Перегляд. Просмотр. Просмотр графіка. Ось. Прибор прикольний. Вартує тих грошей. Ми бачимо, можемо перевіряти акумулятор на автомобілі вне, тобто назовні його, тест системи впуска акумулятора і тест зарядки генератора. Коли стартує стартер, і от ми пробували тест АКБ. Вибираємо нашу ЄН. І от производиться цей. То саме, що було, то й показувало. Далі входимо. І ми можемо система запуска, коли запускаємо, вона мені показувала тест системи зарядки, так само показувало. Пульсації, все йде. Коротше, прибор вартує своїх грошей. Прикольна штука. Коли він працює, клему поставити на нього, і спеціальні клеми там йдуть. Незвичайні. Потім на нього так йде чехолчик, і можна його оновити через комп'ютер до послідної версії.